Казочка "Лисиця та рак". Біжить лисичка полем, добіга до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. "Здоров був, раче, – каже йому лисичка, – з тим днем, що й сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Ха-ха-ха-ха-ха. Поздоровкався і рак та й каже: "Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були". А лисичка тоді йому: "Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив та й на порозі розлив. Як його ходити, коли на ногах зуби? Ха-ха-ха-ха-ха. Признавайся, що таки правду люди про тебе говорять". Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо наввипередки. Я тобі ще один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звеліть бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичкиного хвоста, підібгав усі вісім своїх ніг та й гукнув: "Но!" От лисичка і подалась вздовж поля, добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує, аж чує позад себе. Та й забарилась ти, лисичко, я вже і на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рот роззявила. Чи ж то видано, каже, і більше не сміялась з рака. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.